Дітки, доброго ранку! А в нас ще осінь. А сьогодні похмура погода, був дощик, небо затягнуте. Навіть є крапельки від дощу на гілочках. Подивіться, яка краса. Подивіться уважно ще, койде є зелена травичка. Навіть ще на деяких кущиках є листочки. І деревцях теж. Де-не-де є листочки. Дітки, ось подивіться, пташки на деревах сидять. Це зимуючі птахи.